Чергова печальна сторінка сталася у нас на півдні, буквально вчора, 22 червня, коли по полігону одного з механізованих підрозділів Збройних сил було завдано удару. Полігон цей на півдні, ну і за тими повідомленнями, які є, зокрема від спільноти Миколаївський Ваньок, це був полігон у саме Миколаївській області. Власне, за інформацією Суспільного, станом на 5:30 вечора вчорашнього дня було відомо про 3 загиблих та 11 поранених. Згодом я вже бачив повідомлення про 13 поранених. Є жертви, є поранені. Що відбувалося на полігоні в момент удару, це було тривале заняття. Сухопутні війська заявляють, що було застосовано всіх необхідних заходів, аби перейти в укриття, але все рівно ракета призвела до того, що є загиблі. Для з'ясування обставин знову буде створено спецкомісію, будуть працювати правоохоронці, але, чесно кажучи, все це просто в молоко. По полігонах відбуваються удари, спецкомісії створюються, висновків, може, якісь висновки відбуваються, але вони ніяким чином не впроваджуються в дію. Найголовніше, напевно, що висновок, я не можу тут сказати, що це неправильно мати при фронтових регіонах полігони. Так чи інакше, ну, в нас є велика проблема, на жаль, що вони є. Я про цю проблему казав, чому вона виникає. Тому що у нас насправді дуже багато бригад, які є так званими безхатьками, які не мають пункту постійної дислокації. Тому що от вони були створені, масштабовані на початку повномасштабного вторгнення і існують досі лише на фронті. Лише на передовій вони існують, там вони живуть, там вони навчаються, і таких бригад насправді ще багато. Мені достеменно відомо, що зараз цим питанням опікуються, зокрема, в безпековому секторі Офісу президента Павло Сергійович Паліса, замкерівника ОП. Він працює зараз з командою, ну, над цими питаннями. Просто маю хороших друзів, які дотичні до цієї роботи і шукають для бригад місця постійної дислокації для того, щоб ось таких ударів по прифронтових регіонах ставало насправді менше. Але вони є. Вони, на жаль, є, і це проблема, яку доведеться вирішувати новому командувачу сухопутних військ. Так, минулого тижня Геннадій Шаповалов, бригадний генерал, був призначений на цю посаду. Це насамперед якраз таки буде його одна із задач – уникати таких навчань, уникати таких полігонів, таких ударів, працювати з мобілізацією, покращувати підготовку. Такі адміністративні функції – це першочергові задачі для командувача сухопутних військ. Але повертаючись ще до полігонів, напевно, що найважливіше, що варто зазначити, в чому є помилки в тому процесі підготовки, це навіть не наявність полігонів, це те, що над ними повсякчас кружляють ворожі розвіддрони, які наводять ці удари. Не має бути жодного розвіддрона над полігонами. Ось це найбільша проблема. Тобто там, де тренуються люди, там має бути виставлене ешелоноване ППО, яке буде збивати все вороже крило розвідувальне, яке туди летить. Але, на жаль, нам досі цього досягнути не вдалося. Повертаючись до повідомлень минулого тижня і ще по півдню, по заявах речника Сил оборони Півдня щодо того, що можуть бути інтенсифікації бойових дій саме на південному напрямку, варто зазначити, що найпевніше це не Херсонський буде напрямок, а Запорізький, але не більш як рухи на лінії бойового зіткнення, тактичні рухи на Оріхівському та Гуляйпільському напрямках. І то, друзі, проти них зараз дуже стрімко і якісно протидіють. Я завжди на цьому наголошую. Можете підняти архіви, я вже місяць про це кажу, що все можливе і все залежне від себе. Сили оборони, зокрема наша розвідка, яка активно працює по тилах ворога, працює із тим, аби не допускати активних бойових дій на півдні. Навіть попри те, що південне угруповання групи військ Дніпро ворожа, вона є чи не найбільш чисельною на фронті, складає вона 125 тисяч військ, вони відповідають за Запорізьку і за Херсонську області. Це величезна територія. Так от, цих 125 тисяч військ їх недостатньо для того, щоб виконувати три функції. Перша функція – це утримання лінії фронту, друга функція – це буде утримання тилів, і третя функція – ще й наступати. Щось одне фактично ворог може тут виконувати. По суті, це утримання точної чинної лінії бойового зіткнення, лінії фронту. Дві наступні функції: наступати повноцінно ворог не може, тут не вистачає сил, і тримати навіть тили він не може, тому що в тилах останнім часом дуже і дуже активно працюють наші диверсійні групи. Нагадую ті події, які відбулися за останній місяць, фактично із 1 червня. Із 1 червня у нас, друзі, було Якимівка під Мелітополем диверсія, на гілці між Ростовом та Маріуполем диверсія, під Токмаком горіли ворожі бензовози, диверсія, були удари по перешийку, по мосту між Генічеськом та Джанкоєм на кримських перешийках, фактично під Чонгаром. Була диверсія, було знищено цілий ешелон ворожої техніки. Пригадуєте ті повідомлення 2 тижні тому від Сил оборони Півдня про знищення 15 танків та більше як сотні одиниць легкоброньованої техніки. Це так само на півдні. Окупанти це називають епізодами так званої рейкової війни проти залізниці. Проти залізниці наші диверсанти воюють дуже і дуже якісно. І от, друзі, учора черговий такий епізод поблизу Молочанська. Молочанськ – це біля Токмака. Знову, фактично, як під копірку, як місяць тому знищено бензовози ворога. Дивимося на відео.
Тут, вочевидь, відпрацювала і 65-та бригада, і Служба безпеки України, і Головне управління розвідки, всі сили оборони Півдня. Там великий перелік підрозділів, ОТУ Запоріжжя, ОТУ Хортиця, це, власне, координація цих подій відбувалася. Спецпідрозділ ГУР МО Кабул-9, спецпідрозділ СБУ «Альфа», група Держспецзв'язку «Некст». Всі вони успішно атакували цей ворожий товарняк з російських загарбників і спалили фактично що цистерни з пальним, призначені для ворожої армії. Є ось такий кадр відео, тобто тут це спільна робота 65-ї мехбригади та Служби безпеки. Є інші ракурси відео від дронів, із дронів Головного управління розвідки, тобто чергова комплексна операція, яка призначена для знищення ворожої логістики. Тому що без палива не поїде техніка, без палива не буде діла ні з чим. Навіть гармату не можна буде перетягнути. Зрозуміло, що такою спаленою цистерною ти не позбудеш палива повністю ворога, але насамперед і найголовніша мета і функція, яка відбулася із таким ударом, це те, що це паливо буде горіти. Ніхто його не буде тушити, тому що це нереально в таких от масштабах зараз гасити це паливо. От іще одні ракурси відео від Головного управління розвідки кадри. Тобто воно буде горіти, якийсь день-два погорить, потім треба буде це все розчищати, колії розчищати від цих згорілих цистерн, відновлювати колії. Це все виводить логістику на певний час. Те, що ми можемо робити на півдні, це робити завади противнику, тому що, ну, залізницю знищити неможливо. Ти її навіть підірвеш, ти на неї кинеш бомбу, що завгодно. Це буквально потрібно 1-2 дні для того, щоб прокласти поруч нову лінію логістичного сполучення, саме залізничного. Тим паче, що росіяни цим дуже-дуже добре вміють. Але ось такі диверсії робити, постійно ловити, тримати під контролем ворожу кишку на півдні, це те, що має і що буде відбуватися. І далі цього буде ставати насправді все більше і більше і більше. Тому що далекобійність дронів зростає, і ворог реально розуміє, що логістично втримати Запоріжжя, тут не про наступ на Запоріжжя йдеться, тут про втримання цієї кишки. От, ви подивіться, ті російські командири, які завели російське угруповання військ у цю кишку, вони насправді зробили злочин проти своєї ж армії, тому що втримати ось цю всю локацію її неможливо, тим паче з розвитком далекобійних засобів ураження. Буде підключена сюди ще трошечки краще авіація, ворог тут буде просто гинути масово. Неможливо логістично втримати, по-перше, розтягнуту цю кишку, по-друге, таку вузьку десь кілометрів на 70-80 між лінією поточного бойового зіткнення та Азовським узбережжям. І наступати, щоб розширити цю кишку, противник наразі не спроможний, тому що його головне місце удару – це Донбас. Тому Вечірки, ось такі дискотеки полум'яні із знищенням ворожої техніки, ворожої логістики і ворожих складів залізничних, це тільки все починається. Насправді все тільки починається. Відтак, зараз можна говорити про те, що на півночі ініціатива потроху переходить в наші руки, на півдні ініціатива в наших руках, а от єдина локація, де не вдається вибороти ініціативу, і, на жаль, ситуація найскладніша – це Донбас. Сьогодні я не буду глибоко занурюватися у контекст того, що відбувається ось тут на Сіверському напрямку, хоча це місце потребує додаткової уваги. Я думаю, що приділю йому увагу завтра. Приділю увагу сьогодні більш детально Костянтинівсько-Покровському спрямуванню, тому що воно, на моє переконання, є найскладнішим. Пекельні бої насправді зараз тривають на Покровському напрямку за Новоекономічним, звідки ворог намагається протиснутися вже в околиці Мирнограда, але поки що йому цього не вдається зробити. Такі ж самі пекельні бої в кількісно величезно переважаючій кількості сил противника відбуваються в межиріччі річок, кількох одразу річок на Новопавлівському напрямку. Тут, як ми бачимо, ну, не можна сказати про те, що ворог щось контролює, але фактично, що за дикої переваги в кількості особового складу в силах та засобах ворог намагається створити такі свої зони контролю. Було змінено тут, до речі, командування, закінчив управління на Новопавлівському напрямку фронту генерал-лейтенант Наєв, про що він попередив, повідомив, до речі, якраз таки вихідними, сказавши, що надалі на дії або на оборону, можливо, і на наступ в майбутньому на цьому напрямку буде спрямовані сили не оперативно-тактичної групи, не групи військ, не ще там чогось, а уже корпусу. Тобто корпусна система продовжує формуватися. До речі, головнокомандувач Сирський повідомляв, що до кінця року очікує на фіналізацію цього процесу. І от якраз один із корпусів буде відповідати за оборону на цьому напрямку. Оборону, яка насправді дуже і дуже складна на цих рубежах. Але, на моє особисте переконання, найскладнішою є зараз локація – це і найнебезпечнішою в перспективі – це району Торецька. Тому що ми можемо бачити, що ця кишеня перебуває зараз в обороні на 180 градусів, тримаючи її з трьох боків. Логістика від цього, звісно, що страждає, тому що у окупантів теж є далекобійні дрони, FPV з оптоволокном, які знищують пересування по обмежених логістичних шляхах. І насправді ситуація тут є вкрай складною. Вкрай складною вона є в Торецьку, де ворог фактично що намагався просунутися на захід від населеного пункту, але його тут зупинили на підступах до однієї з чергових шахта, яка називається Святої Матрони, на захід від Торецька. Тут росіяни не змогли закріпитися перед нею і відступили відтак до міста Торецька, де зараз фактично що ось ця локація між містом Торецьк і Шахтою, і Щербинівкою. Вона є великою-великою сірою зоною, де ворог не може просуватися, але й ми, звісно, не присутні. Складною є ситуація в районі Диліївки та Дачного, де ворог, на жаль, має просування. Складною ситуація є, ну, скажімо так, стійкою ситуація по утримуванню Щербинівки та Петрівки, вона тут є, але, на жаль, через те, що ворог просувається на фланзі Щербинівки та Петрівки, фактично, що з районів Олександро-Калинового, то це створює загрози фактично охоплення цього району з тилу, але навіть не стільки фізичного охоплення, скільки радше обстрілів логістичних шляхів тими ж таки FPV-дронами. І от якраз таки логістичний виклик на торецькому напрямку, він є найскладніший. Ми будемо спостерігати і далі спроби противника вирівняти тут лінію фронту, вийти на межі по трасі між Бахмутом та Покровськом. Поки що заповільнюють його як тільки можуть, в Часовому Ярі заповільнюють, заповільнюють під Торецьком, заповільнюють на напрямку Яблунівки. Але ворог при цьому має ініціативу також рухатися і до Дружківки, знову ж таки, не фізично беручи Дружківку, а хоча б дійти на відстань пострілу або дольоту FPV-дрона для того, щоб перерізати повністю все сполучення, всю логістику ось цього Костянтинівсько-Торецького напрямку. Тому, на моє переконання, ситуація на Костянтинівсько-Торецькому напрямку, вона є реально логістично найскладнішою, і поки що найгірше, що в нас ініціативи в цьому напрямку немає. Ініціатива виключно і повністю за противником.